І сьогодні в нас є така можливість зібрати в стінах книгозбірні наших найкращих друзів, які дарують нам дуже багато своїх власних книг, книг своїх домашніх колекцій. І ще раз принагідно подякувати їм за це, що вони роблять, за їх неоціненний вклад, який вони вносять в справу поповнення бібліотечних фондів. Тому що лише за минулий 2016 рік, завдяки цим людям, наш фонд поповнився на 5 тисяч примірників нової літератури, саме подарованої. Приватні колекції в нас є родзинкою нашого фонду. Ми дуже гордимося тим, що в нас є приватна колекція Олекси Романця, приватна колекція Петра Рихла, Олександра Масана, Тамари Покотило. Також у нас є приватна колекція Хотинської повітової бібліотеки. Є дуже книги такі рідкісні, старовинні. Найстаріша книга, яка є у нас у бібліотеці, це книга 1837 року. Вони вже раритетні видання.